Що потрібно робити? От просто твоє суто людське, чоловіче бачення. От що потрібно зробити і як це можна зробити, щоб це не вийшло за рамки якихось цивілізованих норм, і от незадоволені, як ти казав, будуть завжди, але от щоб найменше було це ядро незадоволення.
Я, як діджитал-маркетолог, пропоную ці картини, з них зробити NFT, тобто в блокчейн це все засунути, разово продати, там буде і історія авторства, і воно буде digital, і можна його розповсюджувати, якщо є на то дозвіл і бажання. Типу, там буде монетизація. От, взяти NFT-історію, блокчейн, це буде легально, автор отримує якісь там відсотки, власник отримує визнання, бо зараз це виходить якийсь трошки такий базарний вандалізм.